Літній відпочинок у стінах дитячого будинку «Перлинка» став незабутньою подією для його вихованців. Цього року однією з основних програм була арт-терапія живопису, яка принесла дітям не лише радість, а й велику користь для їхнього розвитку. Арт-терапія включила унікальну техніку створення малюнків на мокрому папері. Технологія процесу малювання на мокрому папері. Процес створення малюнків на мокрому папері включає кілька етапів, кожен з яких має своє значення для розвитку творчих та психоемоційних здібностей дітей. Підготовка матеріалів. Перед початком заняття педагоги підготували необхідні матеріали: аркуші спеціального акварельного паперу, мольберти, водяні кисті, кольорові акварелі та ємкості з водою. Важливо, щоб папір був саме акварельним, оскільки він здатний утримувати вологу, що є ключовим моментом у цій технології. Зволоження паперу. Першим етапом було зволоження паперу. Для цього діти використовували широкі кисті, які занурювали у воду і рівномірно наносили її на всю поверхню аркуша. Папір мав бути досить вологим, але не надто мокрим, щоб уникнути розмивання фарб. Цей етап допомагав дітям розвивати творчість і уважність, оскільки зволоження вимагало певної акуратності. Нанесення фарб. Після зволоження паперу діти починали наносити фарби. Використовували акварелі, які на мокрому папері створювали різні візерунки, ефекти. Фарби розтікалися, змішувалися, утворювали різні малюнки. Дітям було дозволено експериментувати з кольорами та формами, що розвивали їхню уяву та креативність. Формування образів. На наступному етапі діти змогли спостерігати, як їхні малюнки утворювали різні образи. Це могли бути абстрактні форми, які кожна дитина інтерпретувала по-своєму, або конкретні зображення, що виникали з фантазії. Важливо, що на цьому етапі педагоги не втручалися в творчий процес, даючи дітям можливість самостійно обирати напрямок роботи. Завершення малюнків. Це було останнім етапом у завершенні малюнків. Після висихання паперу діти могли давати сухими кистями або олівцями підкреслити важливі елементи своїх робіт. Цей етап допомагав розвивати дрібну моторику та увагу дітей. Користь для дітей від арт-терапії дуже велика. Зокрема, техніка малювання на мокрому папері має численні переваги для розвитку дітей, особливо тих, хто проживає в дитячих будинках. По-перше, це емоційне розвантаження. Малювання на мокрому папері дозволяє дітям виразити свої емоції через кольори та форми. Це допомагає їм зняти емоційне напруження, покращити настрій та загальне психоемоційне самопочуття. По-друге, це розвиток творчих здібностей. Цей вид творчості стимулює уяву і креативність дітей, розвиває їхні художні навички. Діти вчаться експериментувати з кольорами, формами та техніками, що є важливим для їхнього загального розвитку.
А також це підвищення самооцінки, створення власних малюнків дає дітям відчути досягнення та гордості за свої роботи. Це сприяє підвищенню їхньої самооцінки та впевненості в собі, що є надзвичайно важливим для дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. А також соціальна взаємодія. Заняття з арт-терапією проходили у групах, що сприяло розвитку соціальних навичок дітей. Вони вчилися співпрацювати разом, обговорювали свої ідеї та підтримували один одного в творчому процесі.